Нам на той час батальйон надав одного аеророзвідника, який приїхав з Мавіком третім. Так, ми відкрили коробку, як зараз пам'ятаю. Такі, типу, гу-гу, це що, Мавік три, супер. Там в ютубчику погуглили, ну ютубчик — це наше все, ми так вчилися стріляти з енловів. І ось ми піднімаємо перший Мавік, ворог два з половиною кілометри від лінії бойового зіткнення, в таких парашутах, трусах, так? Стоїть із цигаркою, заправляє танк. Це літо, ну, весна, от, пізня весна, він заправляє танк. І він взагалі не боїться, що в нього щось прилетить. Мало артилерії, противника ніхто не бачить. Коли ми побачили ворога, старлінків тоді ще не було в кількості для того, щоб відразу передавати зображення. Це робота була так. Ти виявив, передаєш радіостанцію на командний пункт роти на К С П, рота, де має один Starlink, передає на командний пункт артилерії. Артилерія, відповідно, здійснює постріл, потім передаєш координати пострілу, прив'язуєшся по крові, куди він, він попав, і артилерія довертається. Ми замикаємо з артилерією таку роботу. Ми коригуємо, вони стріляють. Перша операція. Місце для заправляння техніки противника П М М, там факел до Харкова було видно. Я зрозумів, як командир підрозділу, що це максимально ефективно. Це дає можливість за рахунок вогневих засобів, які є у нас позаду, нормально навалити по противнику.